Чому ведмідь спить взимку? Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Часто можна почути, що ведмідь влітку наїдається, а взимку солодко висипається. Неймовірно, це ж він пропускає саме найцікавіше – рясні снігопади, Новий рік та навіть Різдво з подарунками. Його вважають найбільшим соньком, який поспішає в свою берлогу з настанням перших морозів. З кінця листопада він спить аж до початку весни. А що змушує ведмедя засинати на зиму? Невже холод? Але ж зайці, вовки, олені не сплять. А чи замислювались ви над тим, чому він так робить? Основна причина зимової сплячки – відсутність їжі. Він не робить запасів на зиму, як, наприклад, ось білочка. Тож сплячка – єдиний шанс вижити, коли у природі немає його улюблених смаколиків. Ведмідь в основному вживає рослинну їжу, різні фрукти, ягоди, жолоді, горіхи, трав'янисті рослини. Також полюбляє їсти зловлену в річці рибу. Усе літо і в осені ведмідь посилено харчується, щоб накопичити на зиму жир, який повинен, спалюючись під час сну, дозволяє йому дожити до весни. Кожен день лісовий велетень вживає дуже багато їжі. Для людини, наприклад, це означало б снідати, обідати, вечеряти по 10 разів на добу. З настанням холодів ведмедик влаштовує собі новий, найбільш глухому безпечному місці барліг, утеплюючи його гілками і вистилаючи мохом. Вони будуть захищати його від вітру та холоду. Частіше за все ведмідь лягає під стовбуром поваленого дерева, інколи вириває земляну берлогу біля кореня, а в гірській місцевості використовує печери або нагромадження каміння. Однак насолоджуватись зимовим сном може і просто в ямці поміж дерев. Протягом зими його поступово засипає снігом. А чи знаєте ви, що ведмедя вважають хитрою тваринкою? Перед тим, як залягти у барліг, він старанно заплутує сліди, петляє лісом, навіть іде задом наперед. На зиму ведмідь легко засипає, але сон його чутливий. Скоріше це дрімота, а не сон. Його легко розбудити. А клишоногого, який не встиг накопичити запаси жиру, перед сплячкою в народі називають шатуном, бо взимку він не спить, а блукає по лісу. Такий звір агресивний і небезпечний. Ще кажуть, що ведмідь під час сну смокче лапу, але голод абсолютно тут ні до чого. Так він зволожує свої пересохші ступні, шкіра, на яких за зиму змінюється, стає сухою і надто сильно свербить. Під час сплячки температура його тіла знижується, дихання уповільнюється, а серце ледве б'ється. Протягом 5-7 місяців ведмідь не їсть, не п'є. Спокійно відпочиває у своєму земляному будинку. За цей час звір втрачає до половини власного тіла. Ще під час зимової сплячки у медведиці народжуються малюки. До виходу з берлоги ведмежата харчуються материнським молоком. А як ведмідь дізнається, що настала весна і пора прокидатися? Про це йому говорить підвищена температура навколишнього середовища, відчуттям голоду, до того ж настанням тепла. Сніг тане і затікає в барліг, спричиняє тварині незручності. Клишоногий виходить з берлоги і повертається до звичайного життя. От ми з вами і дізналися, чому ведмідь взимку спить. А на згадку про нашого ведмедика пропоную виконати аплікацію «Ведмедик у барлозі». Для роботи нам потрібно буде підготувати кольоровий папір, клей, ножиці, вата, ну і, звичайно ж, гарний настрій.
З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!